Сабле – це традиційне французьке печиво з пісочного тіста. Це пісочне печиво можна вважати універсальним, адже його можна куштувати як самостійний десерт, а можна використовувати його у приготуванні інших неймовірно смачних десертів. Тож давайте розпочнемо готувати. І в першу чергу ми підготуємо сухі інгредієнти для пісочного печива. В діжу міксера відважуємо та обов'язково просіюємо борошно. Також зазвичай класичне сабле готується з додаванням мигдалевого борошна. Тож відважую до пшеничного борошна мигдалеве борошно. Його просіювати не потрібно. Якщо у вас вдома не знайшлося мигдалевого борошна, то можна подрібнити блендером просушений мигдаль чи навіть волоський горіх. Таке тісто буде мати навіть більш насичений горіховий смак. До сухих інгредієнтів просіємо розпушувач. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Для концентрації смаку додаємо дрібку солі. Також до сухих інгредієнтів відносимо цукрову пудру. Наступні інгредієнти, які ми будемо додавати до борошна, мають бути холодні, щойно з холодильника. Отже, відважуємо та додаємо до борошна холодне вершкове масло. Та тепер нам потрібно перетерти між собою масло та суху суміш. Я це роблю з допомогою свого кухонного помічника та насадки лопатка на найменшій швидкості міксера. Також холодне вершкове масло можна в суху суміш натерти на тертушці та руками довести вміст діжи до стану крихти. Також хочу вам нагадати за наш новий YouTube канал Смачного. Там я готую наші улюблені сімейні страви, і вони можуть підійти як до святкового столу, так і просто до вечері. А також телеграм-канал з дуже цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Мій міксер справився зі своїм завданням за 2 хвилини. Та тепер до пісочної крихти додаю жовтки. Вони теж мають бути холодні. Знову вмикаю міксер на найменшу швидкість та перемішую тісто до повного об'єднання десь 1 хвилину. Довго вимішувати тісто на пісочне печиво не потрібно, щоб печиво після випікання не було резиновим. Готове тісто шкребком збираю в грудочку та кладу його в холодильник на хвилин 20. Хоча з таким тістом можна відразу продовжувати працювати. Воно не розлазиться і по консистенції як м'який пластилін, з ним вже зручно працювати. Отже, дістаю тісто з холодильника та ділю його на половину. Розкатую тісто відразу на пергаменті, на якому буду випікати печиво. Мені в цьому допомагає каталка з обмежувальними кільцями по краям. Тісто можна трішки присипати борошном, щоб не липло до каталки. Товщина розкатаного пласту має бути 3-4 мм.
Переношу пергамент з тістом на дечку та ставлю випікатися у вже розігріту до 200 градусів духовку. Час випікання в моїй духовці 12 хвилин, до ось такого злегка золотистого кольору. Відразу викладаю свій великий коржик на стіл, щоб він швидше охолов. Та через 5 хвилин вже ламаю коржик на дрібні шматочки. По краям коржик вже гарно охолов і він уже хрумкий. Взагалі сабле виходить дуже ніжне, ароматне та хрумке. Воно дуже смачне, мої діти дуже люблять його та часто просять приготувати. Взагалі цей рецепт сабле дуже універсальний. Його можна використовувати у приготуванні великих тартів та маленьких тарталеток, у приготуванні чизкейків, а чизкейки можна випікати та готувати на желатині. Також цей рецепт тіста на сабле я використовую при приготуванні американського печива. Його зараз всі називають кукіс. Це тісто легко фарбувати у будь-який колір, додати будь-яке горіхове борошно, мигдальне, фісташкове, фундучне. Також можна додати в тісто шматочки горіху та шоколад. І вуаля! Кукіс на будь-який смак та колір. Також, використовуючи це сабле, можна приготувати лінцерське різдвяне печиво з малиновою чи шоколадною начинкою. Ну і, звичайно, зефіро-сендвічі теж можна приготувати, використовуючи це сабле. Далі приношу своє готове печиво у блендер з ножами. Та про це я вже вам розповім в наступному відео. Тому вам обов'язково потрібно підписатись на канал, якщо ви ще й досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.